Доброго дня, мене звати Ольга Балахонова, я мама хлопчика з особливостями Балахонова Артема. Йому 7 років, його діагноз ДЦП, спастична диплегія, затримка розвитку та сенсоневральна тугоухість. Ми звернулися за допомогою до благодійного фонду «Рідні люди» для того, щоб пройти таку важливу для нас реабілітацію в іпоцентрі «Росток життя». Дуже просимо вас в такий важкий час допомогти нашому хлопчику, щоб його розвиток і надалі йшов тільки вгору. Він дуже розумний, його навики з кожною реабілітацією тільки становляться краще. Дуже вас просимо про допомогу. Будь ласка, дякуємо вам.